Інфантилізм. Що ж воно таке? Взагалі сам термін означає певне відхилення в розвитку людини, коли людина роками, віком є вже дорослою, дозрілою, повнолітньою, а поводить себе так, як маленька дитина. Звісно, я буду говорити не про медичні чи психологічні аспекти цього явища, буду говорити про духовні аспекти саме цього явища, в чому пролягає ця духовна незрілість і цей духовний інфантилізм. Насправді проявів є надзвичайно багато. В якості прикладу дозвольте наведу вам таку річ, як приклад, яка мене особисто досить сильно зачепила. Приклад перший. Нещодавно побачив відео чоловіка молодого, який не є новим, не є конвертитом, не є новим в католицькій церкві, який вихований в цій традиції на реколекціях, днях зосередження, різноманітних духовних вправах, днях молоді і багатьох-багатьох інших духовних речах, на яких тільки я його особисто бачив. А, набага... а я точно не бачив на всіх. Нещодавно побачив цього молодого чоловіка, як він е, олеле говорить про те, що він бере аскезу. З одного боку можна би було сказати, ну гаразд, людина хоче позайматися аскетизмом, зрештою в католицькій церкві, з нагоди, зрештою, посту, адвенту, багатьох інших речей, сповіді. Дуже часто говориться саме про аскетичність, говориться про те, щоб робити різноманітні самозречення, ну, інше слово використовується, але сенс той самий. Про те, що потрібно відійти від якоїсь грішної поведінки, прийти до якоїсь кориснішої поведінки, наприклад, чогось не робити для того, щоб звільнити час для чогось, що потрібно робити. І таких речей розповідається, ну, маса багато. Ну і тут, коли я чую, що от молодий чоловік каже, що він бере аскезу. Звісно, хотілося би потішитися, але не виходить, тому що далі чоловік говорить про енергію, говорить про енергетику і багато яких інших речей, і від цього всього, чесно кажучи, в мене відвисає щелепа досить сильно, тому що коли християнин починає говорити про енергію, про енергетику, то в той момент ми, в принципі, розуміємо, що людина більше живе певною духовністю New Age, аніж християнством як таким. В духовності New Age, по чому її можна розпізнати взагалі, які є перші такі показники, це розмова про енергію, про енергетику, про космос, про взаємо якісь там зв'язки, Ну і там людина стоїть в центрі цього всього. В християнстві в центрі стоїть Господь Бог. І ми там не говоримо про енергетику, ми там говоримо про благодать. Ми говоримо про таїнство, ми, ми говоримо про спасіння. І, чесно кажучи, ось цей випадок мене дуже сильно здивував. Наступна річ, яка теж дуже сильно дивує, що цей молодий чоловік розповідає, в нього є YouTube-канал, це все російською мовою. Я розумію, що ми всі вільні люди, і кожен має право говорити так, як кому подобається, в принципі. Якщо йдеться про Україну, то головне, щоб це не було в сфері обслуговування чи в державному апараті, що безпосередньо заборонено законом. Але крім законів, є ще така річ, як етика. І коли вже більше року є повномасштабне вторгнення, і коли в Україні маса людей, які з дитинства розмовляли російською мовою, переходять на українську, роблять помилки, навчаються, в них раз виходить, раз не виходить, але люди стараються. Тому що розуміють, що сьогодні російська асоціюється з росіянами, а росіяни асоціюються виключно тільки із мародерами, вбивцями, гвалтівниками, ну, взагалі з росіянами. Це виглядає паршиво. І тут пригадаю, що цей молодий чоловік, він з дитинства розмовляв і ріс виключно і тільки в україномовному середовищі. Зараз живе в Польщі. І коли наші, маю на увазі люди з українським громадянством, не факт, що з серцем, у Польщі, в Чехії, в Словаччині, в багатьох інших країнах десь там щось грлають по-російськи, то, як правило, в цьому випадку наступає іспанський сором, коли робить хтось, а соромно тобі. І, на превеликий жаль, цих речей є надзвичайно багато. Так от, чому я вам розповідаю про того чоловіка? Адже, ну, яка різниця розповідати про когось? Та різниця в тому, що він такий не один. І він такий не один україномовний, який під час війни почав записувати російськомовні ролики. І ще раз скажу, це дуже сильно дивує саме через те, що маса українських блогерів з мільйонними аудиторіями, багатотисячними, або створили нові канали, або почали робити той YouTube-контент українською, виключно і тільки, з огляду на війну, з огляду на те, з чим асоціюється російська мова, з росіянами. Натомість тут, звісно, це дивує, але мовний аспект спробуємо лишити трішки збоку, ну хоча попробую його лишити. Звернімо увагу більше на, на те, що чому християни, католики, ще раз кажу, ті, які десь там з діда, з прадіда, з дитинства реально були на різноманітних реколекціях, батьки яких були дуже активні в різноманітних церковних рухах. І чому ці люди цікавляться якимось езотеризмом, Цікавляться езотерикою, цікавляться енергіями і всім іншим, що показує, що це дуже сильно далеко від християнства, яким воно є взагалі. Чому люди не знаходять в християнстві тієї самої аскези, хоча кожного посту, кожного адвенту, кожної п'ятниці говориться про аскетичність, говориться про самозречення, говориться про те, що має дух панувати саме над тілом, над пристрастями і так далі, і так далі. Чому ми, маючи молитву, таїнства, благодать, людям хочеться говорити про енергії? І це масово. Як вам здається, чому так відбувається? Для мене це загадка, насправді. Наступний приклад, дорогі друзі, я мушу це увімкнути вам. На жаль, ви це мусите побачити своїми очима. Мені вас шкода, але немає на то ради. От, говорячи про езотерику, маємо ось таку собі Наталію Родіну. І на повному серйозі люди це дивляться. Так, підписано майже шістдесят тисяч людей. Уявіть собі, ось ця особа, вона живе в місті Вінниця. Истинные знания не для всех, только для избранных. Тобто, що ми маємо, коли, коли ми чуємо про таку ахінею, що мається на увазі? Мається на увазі, ну, ніщо інше, як маніхейство. Секта, яка каже про те, що людина рятується виключно тільки через знання, причому свої, е, тому що вона про це знає. Вмикати самих відео вам не буду і вам наполегливо не рекомендую цю ахінею дивитися. Я мав необережність подивитися кілька відео. Набір слів. Прокручу вам, покажу лише самі теми, щоб ви принаймні трішки зрозуміли, що відбувається. Це просто як приклад певного інфантилізму. Як люди можуть таке дивитися. І мені дуже цікаво, щоб ви написали, чому люди можуть таке дивитися. Тобто, що має статися з людиною, щоб вона сама, ну, ніхто не змушує, не катує, що, щоб людина сама хотіла дивитися щось подібне. Ну і, звісно, тайни древніх цивілізацій. Ну і, звісно ж, а як же, піраміда стоїть, пірамідка Юшенсе передає цій пірамідці величезний привіт. Ну і шарлатани всіх країн об'єднуються, звісно ж. Про Люцифера щось вона розповідає. А тут, знаєте, теж цікаво, тому що взагалі-то це повний New Age, тобто коктейль з усіх релігій, тут і християнство, і індуїзм, і ще невідомо, що наколочено до купи, а разом з тим всім е, говориться про Люцифера. Так про Люцифера можуть говорити християни. Ось, а тут ні грама з християнства немає, навіть близько. Зато є те, по чому можна визначити шарлатанів і балаболів.
Как сохранить свою енергетику? Енергетику, розумієте? Тобто, якщо ви десь чуєте слово енергія, енергетика, мусите розуміти, що перед вами людина брехун, яка просто паразитує на легковірності населення, яка паразитує на тому, що можна нести будь-яку, будь-яку непідтверджену ахінею, і люди будуть це приймати. Чому? Людям хочеться це чути. Ну, але це моя думка. Вашу думку ви будете писати в коментарях. Розвіття, звісно ж. А, оце просто, це, це, це просто шедевр. Вищий разум, езотерика, квантова фізика. І ви думаєте, людина там розповідала про те, чим є справді квантова фізика? Бо я якраз таки цей ролик продивився. Ну, передаю привіт одинадцятому класу і там, де говориться про квантову фізику. Але те, що говорила ця особа, не було навіть близько, взагалі близьким до квантової фізики як такого. Десь там ще є ролик з максимально дебільною назвою, як «Квантові врата». Ну, гаразд, коли там знімається якийсь фан- псевдофантастичний фільм з мінімальним бюджетом, і там, знаєте, різні там ворота через якісь там проходять, проскакують. Ну, то добре, це, це фантастичний фільм, це розваги. Ну, але люди всерйоз до цього ставляться. І ще раз кажу, якщо би до цього ставилися люди, які не мають нічого спільного з християнством, ну, в принципі, що хочуть, то й дивляться. Тут кому яка різниця. Але біда, реальна біда в тому, що це дивляться люди, які вважають себе християнами. Показую ще раз на пальцях, який тут контент, ще раз. Гадання на картах. Ну, якби тут все прекрасно. Тарологи, енергетика, енергія, квантові врата. Ну, ми якби маємо джентльменський набор шарлатана. Будь ласка, <laughs> саме воно. Як до цього можна серйозно ставитися? Ну, поясніть мені, як? Главні закони Вселенної. Які? Якої Вселенної? Що мається на увазі? Мова буде про галактику Чумацький шлях, мова про е, сусідні зірки, мова буде про м, Альфу Центавра, мова буде про чорні діри. Ні, інші. Інші, тому що той космос, про який говориться, то зовсім інший космос. Бесіди о вічному, війна внутрі нас. Ну, рік тому, так, так, звісно. Звісно, в цих роликах говориться про те, що ну, те, що є війна, від цього всього потрібно абстрагуватися, про це думати не потрібно. Тому що все від наших думок, все від думок. І якщо тебе, не знаю, там зґвалтували, наприклад, кинули гранату чи ракету, і в тебе відірвали руку чи ногу, це просто тобі придумалося, це просто в тебе все в голові твоїй. То, що всі матеріальні потері, це все в твоїй голові. І це все просто ти так собі подумав. Я глибоко шокований тим, що люди цілком свідомо і цілком добровільно, абсолютно серйозно хочуть дивитися щось подібне.